Добрий день, мої любі діти! Я Великодній зайчик, і сьогодні я завітав до вас із найсвітлішим святом Великоднем. Сонечко гріє, пташки співають, а довкола панує справжнє диво. Великдень вже на порозі. Це свято добра, любові та світла. А ще це час, коли у кожній хаті пахне паскою, а кольорові писанки приносять радість і щастя. А ви знали, що кожна писанка чарівна? Вона зберігає в собі побажання миру, радості для кожного з вас. Ось ця для тебе. Вона містить частинку радості, краплинку мрій і трішки магії.
Хай сонечко світить, хай квітне весна, хай сміх твій лунає з самого рання, нехай буде паска духмяна, пухка, яскрава, як мрія легка.
А писанка. Бажаю вам веселого Великодня, міцного здоров'я, теплоти в серці та багато-багато солодощів. Нехай ваше серце радіє, як весняна квітка, а кожен день буде наповнений усмішками і добром. До зустрічі, мої любі! І не забувайте, добро завжди повертається. Цінуйте українські традиції, які живуть у піснях, у серцях і в добрих справах кожного дня. Христос Воскрес!